Три громади Кіровоградщини створили економічний союз, написали на фейсбук-сторінці Пантаївської громади. Знам'янська міська, Новопразька та Пантаївська селищні ради підписали меморандум про міжмуніципальне співробітництво. Об'єднання зусиль та ресурсів декількох громад будуть використані для збільшення шансів залучення інвестиційних ресурсів, що сприятиме збільшенню кількості робочих місць, виготовленню продукції з максимальною доданою вартістю, збільшенню надходжень до бюджетів тощо. Краса врятує світ, впевнені волонтери. Нещодавно в Олександрії в приміщенні юнацької бібліотеки відбулася виставка гладіолусів «Скіфська веселка». Під час заходу збирали кошти на Збройні сили України, зокрема від продажу букетів та розписаних тубусів від снарядів. 5811 гривень передали бібліотекарі Координаційному центру волонтерів на допомогу військовим. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» спільно з фондом «Моя броня» ініціювали аукціон, де рандомно було згенеровано номер переможця, на якого очікував сувенір від бригади «Азов». Участь взяло 14 осіб. Вдалося зібрати 7 тисяч гривень, які були використані на закупівлю потужного 50-літрового компресора та трьох буксировочних тросів на 8 тонн. Подарунок отримала Олена Разіна, звітують волонтери на власних фейсбук-сторінках. Олександрійські бібліотекарі серед найкращих. Українська бібліотечна асоціація оголосила результати конкурсу на звання найактивніших бібліотекарів, які першими провели події з показом освітнього серіалу «Базові цифрові навички для людей елегантного віку». Серед переможців Центральна бібліотека Олександрійської міської ЦБС. Конкурс проводиться Міністерством цифрової трансформації України спільно з Українською бібліотечною асоціацією за підтримки проєкту «Цифрові, інклюзивні, доступні. Підтримка цифровізації державних послуг в Україні». 9 серпня на трасі в районі села Веселе трапилося ДТП за участі двох транспортних засобів. На місці працювала поліція. Як повідомили фахівці сектору моніторингу Олександрійського райвідділу поліції, 9 серпня о 18-й до відділу надійшло повідомлення про те, що на автодорозі М-30 сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля «Дача Логан» та вантажівки «Рено Магнум». Внаслідок ДТП водії зазначеного транспорту не постраждали, натомість транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На водія легкового авто складено протокол про адмінправопорушення.